Фігура пісочний годинник. При цьому типі фігури нам найголовніше це підкреслити талію. Тому, звичайно, що пальто мають бути приталені по довжині, це може бути до коліна або нижче. Найголовніше це підкреслити нам нашу талію та зробити гарний силует. При цьому типі фігурі нам треба додати об'єму зверху. Це може бути у вигляді яскравих об'ємних акцентів на пальто. І, звичайно, що уникайте завужених та укорочених моделей, краще, щоб це знизу було більш подовжений та більш вільний варіант. А ось цьому типу фігурі краще зробити ставку на вертикальні лінії, пальто прямого крою, без приталених та завужених моделей. Додаємо жіночності поясом і уникаємо надмірного оверсайзу. Ідеальне пальто є для кожної дівчати, тому приходьте до нас в Paradise Store, і ми підберемо вам ваше ідеальне пальто.
Ідеальне.